Відреставрований парафіяльний будинок освятили 25 грудня у селі Буцнів Великоберезовицької громади на Тернопільщині. Божественну літургію провів владика Василій Семенюк. У проборстві разом з сім'єю житиме настоятель церкви Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії у Буцневі отець Євген Кобильник.
Це проборство, на подвір'ї якого ми знаходимося, було побудовано в 1886 році. І завершив будівництво цього проборства отець Ізидор Глинський, який був парохом в Буцневі майже 50 років. На сьогоднішній день проборство є відновлене, реставроване завдяки нашим жертводавцям, доброчинцям.
Помешкання служитиме не лише для священика, а й для парафіяльних заходів. Тут проводитимуть духовні розмови, катехитичні навчання, зустрічі з молоддю.
Помолилися за наших воїнів, ми помолилися за їхнє здоров'я, ми помолилися за швидку перемогу, ми помолилися за мир. І оце посвята, це все єднає, це є тим прикладом віри в завтрашній день.
Після урочистої божественної літургії отець Євген Кобильник виголосив щиру подяку усім доброчинцям та відзначив їх грамотами.
Благодійний фонд «Покрова» продовжує підтримувати наших захисників і захисниць у протистоянні з ворожими військами. Цього разу фонд передав 5 позашляховиків для потреб тернопільських бійців на фронті.
До нас звернулися представники військових частин, тернополяни, про таку потребу у автомобілях. Ми звернулися до Агропродсервісу тернопільської компанії і до Конвекс, це група іноземних компаній, яка в Німеччині розташована. Вони виступили благодійниками.
На сьогодні благодійний фонд вже заслужив певну довіру в підприємствах, компаніях, і ця довіра визначається тим, що сьогодні багато компаній передають і продукти, значить, і техніку, і кошти для того, щоб благодійний фонд правильно ним розпоряджався і доводив фактично до тих адресатів, які сьогодні потребують допомоги від благодійного фонду.
Компанія «Агропродсервіс» з перших днів повномасштабної війни займається волонтерством, тож до такої ініціативи долучаються не вперше. Від 24 лютого компанія передала для бійців більше 20 автомобілів та відремонтувала десятки одиниць військової техніки.
Ми рахуємо це своїм святим обов'язком робити це задля наближення нашої перемоги, яку ми всі з нетерпінням, звичайно, очікуємо. І віримо, що спільними зусиллями ми її здобудемо.
Переважно позашляховики військові використовують для розвідки, а також доставки озброєння і бійців на позиції.
В таких гарячих точках, як, наприклад, зараз Донбас, Бахмут, Луганська область, деякі автомобілі дуже швидко виходять з ладу, тому що постійні обстріли. Тому оці автомобілі, вони пойдуть на заміну тих, що зараз або ремонтуються, або втрачені при виконанні завдань.
Спільними зусиллями, спільною роботою, розумінням потреб один одного і з надійним тилом ми зможемо чим швидше наблизити нашу перемогу.
Завершальна сесія Тернопільської районної ради 2022 року відбулася у вівторок, 27 грудня. Депутати розглянули 20 питань, які були винесені на порядок денний та прийняли відповідні рішення.
Були господарські питання, коли звертався місцевий бізнес за підтримкою в сприянні в наданні дозволів на роботу видобувних підприємств. Це теж наша є компетенція. Ми прийняли нового колегу до складу нашої районної ради і багато питань обговорили, які стосувалися життєдіяльності і господарства, і економіки, і соціальної сфери нашого краю.
Зокрема, депутати райради підтримали рішення сесії обласної ради про звернення щодо повернення комплексу споруд Почаївської Свято-Успенської лаври до державної власності, а також вимогу про розслідування антиукраїнської діяльності священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату.
Воїни, які зараз воюють за нашу незалежну Україну, вони повинні знати, що тут в нас є міцний та надійний тил. Ми також проявляємо свою діяльність у цій боротьбі проти російського загарбника.
Незважаючи на цей непростий рік, в умовах воєнного стану депутатам Тернопільської районної ради вдалося прийняти згуртовані рішення, які стосуються життєзабезпечення району та його громад.
Я вдячний колегам за цей, особливо колегам нашої депутатської групи «За майбутнє», за цей рік, коли вони залишали важливі справи свої особисті, активно працювали в комісіях, активно цікавилися, голосували. Тобто ми були монолітними, були єдиними, ми були активними і будемо такими, сподіваюся, в наступному році, в році нашої української перемоги.
До кінця важкого 2022 року залишаються лічені дні. У цей період кожен вірить, що новий рік буде легшим і принесе Україні перемогу. Що ж чекає нас у 2023 році, коли закінчиться війна, яка буде ситуація з енергетикою? Про це ми запитали тернопільського астролога і космопсихолога Івана Круп'яка. Він каже, що новий рік прийде разом із серйозними змінами і стане одним із найважливіших для України.
Це рік вседесущої сімки, а Україна в назві має 7 літер. І взагалі, коли якісь події важливі, історичні, відбувалися завжди у роки сімки. Перша яка зміна така повинна відбутися на весняне рівнодення, а друга вже така ж, де ми почнемо по-іншому жити, це буде літнє сонцестояння. Ми чекаємо позитивних, позитивних змін і повинні бути позитивними.
Зараз енергетика країни в поганому стані, проте у наступному році ситуація, ймовірно, буде кращою, навіть попри атаки ворога на інфраструктуру.
Локально будуть вони, але це буде локально. Думаю, що Новий рік і свята будуть світлими. Ми погружені Взагалі в темряву таку вже від 24 лютого. Але так як ми завжди переможні, і ми маємо перемогти, і оті всякі темноти, які нам ворог підсилає, ми їх переживемо.
У 2023 році на зміну зірці смерті прийде мирна четвірка, завдяки якій є шанс зупинити повномасштабне вторгнення, зазначає астролог. І хоча й війна, можливо, припиниться не відразу, однак ситуація буде спокійнішою, без проривів на передовій та серйозних бомбардувань тилових областей.
Повільно, повільно, повільними темпами, от. Але воно буде якось зненацька. Так як сталося, хоча там говорили багато, і так воно буде раз і переміна в інший бік.
Хороше.
Звичайно. Якось так умиротвореність така вже буде йти.
Іван Круп'як додає, що в новому 2023 році в житті кожного українця буде більше радісних і світлих днів. Різдвяні обереги з колосків для захисників виготовляють у Тернопільському обласному центрі еколого-натуралістичної творчості. Такі дідухи створюватимуть святковий настрій та піднімуть бойовий дух військових, кажуть майстрині.
Ми хочемо ці сувенірні дідухи подарувати, виготовляємо і подарувати нашим воїнам, захисникам, які зараз перебувають в гарячих точках.
Викладачі та учні екоцентру вже виготовили близько 15 дідухів, але на цьому зупинятися не планують. Всі обереги відправлять на фронт напередодні святвечора та Різдва.
Дійсно співпрацюємо з волонтерами, і тоді ми вже будемо передавати їх нашим хлопцям на передову. До святого вечора вони вже мають бути доставлені в пункт призначення.
Юні майстрині, які долучаються до виготовлення дідухів, сподіваються, що їхні обереги допоможуть воїнам якнайшвидше перемогти ворога.
Ми робили діду для захисників України.
Було не дуже важко, але були деякі труднощі.
А як думаєте, їм сподобається? Вони будуть раді, що...
Так. Так.
Приєднатися до такої ініціативи можуть і тернополяни, створюючи дідухи як вдома, так і відвідуючи майстер-класи у екоцентрі. Для того, аби виготовити дідух самотужки, потрібно мати пшеницю без осту. Спершу зв'язуємо колоски у пучок.
Декоруємо його ще за допомогою ось таких вігнутих колосків пшениці. Обмотуємо. У нас виходить так звана голова. І зв'язуємо ось таким джгутом. Наступне, що нам знадобиться, це ось така невелика пляшечка. Пляшечка з-під йогурту, кефіру. І щоб добре Пляшечка ця стояла, ми наповнюємо піском, або це може бути, знову ж таки, пшениця. І поміщаємо наш пучок.
Спочатку підрівнюємо.
Так, підрівнюємо ці кінці. Так, поміщаємо у пляшечку. Далі ми беремо мішковину. Якщо пляшечка невелика, ми беремо в мішковину розміром 50 на 50 сантиметрів.
Так, ставимо на центр нашу пляшечку і обгортаємо.
Робимо так звану спідничку.
Так, як ви бачите, у нас ці сувенірні дідушки задекоровані ось такими квіточками. Це соняшник, адже соняшник є символ, рослина-символ України.
Зробити такий дідух можна за годину.
Любов разом із сім'єю 2 квітня цього року приїхала до Тернополя із Донецької області. Свій дім у Краматорську жінка змушена була покинути через війну. Її зять воював за Україну з 2014-го. Цього року він загинув, захищаючи Маріуполь.
Він загинув у нас ще 26 квітня. Ну, тіла його нема, так як це окупована територія, це ж Маріуполь. От, і ми його не поховали, і ми не знаємо, де, що прям. Їх було прям четверо побратимів, вони були у бронетехніки, і їх накрило снарядом.
Сім'я пані Люби стала однією з тих, кому тимчасово дав прихисток благодійний фонд «Карітас». Тут і до повномасштабної війни активно допомагали нужденним. Проте після 24 лютого людей, які потребують підтримки, стало в рази більше. У фонді кажуть, що допомагати потребуючим можуть завдяки благодійникам, серед яких Володимир Болєщук.
Ми, християни, повинні допомагати один одному, дбати один про одного, особливо в цей різдвяний час.
Допомога, яку цього разу привіз благодійник, призначена для переселенців і інших підопічних фонду.
Це не перша допомога, яку ми отримуємо від нашого партнера та благодійника. Сьогодні ми отримали продукти харчування, засоби особистої гігієни, тому дякуємо за це щиро.
На Тернопільщині черговий спалах захворюваності на грип та ГРВІ. Лише за останній тиждень захворіло майже 6 тисяч людей, з них 56% – діти. Така ситуація розпочалася ще 4 тижні тому. Тоді захворюваність зросла на 37%.
Якщо порівнювати від 47 до 51, ми знаходимося на високому рівні захворюваності. І якщо порівнювати щодо порогів, то ми перейшли поріг на 91,9% і ми знаходимося на дуже високому рівні захворюваності грипом та ГРВІ.
Зараз в області найбільше циркулює агресивний грип групи А, який хворі цьогоріч переносять значно важче. Основними симптомами є різке підвищення температури, тривалий сухий та безперервний кашель, біль у м'язах і суглобах та загальна втома. При виявленні цих симптомів не потрібно займатися самолікуванням, а одразу звертатися до сімейного лікаря, адже грип в певних випадках дає серйозні ускладнення на організм.
Ну, якщо не лікувати правильно грип і Завчасно вийти з лікарняного, то, звичайно, можуть бути ускладнення, це і менінгіти, це і енцефаліти, це і захворювання нервової системи, це можуть бути паралічі, парези, все що завгодно. Грип дає такі ускладнення, подібні, як дає і пневмонії.
Для того, аби не підхопити грип, дотримуйтеся дистанції, тепло одягайтесь та їжте більше вітамінів. Але одним із найкращих профілактичних методів є щеплення від грипу. Епідеміологи стверджують, ситуація з захворюваністю покращиться у березні.
Ми дійсно дивна нація, яка в таку тяжку хвилину зуміла об'єднатися і, звичайно, стати на захист своєї батьківщини, своєї незалежності.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Хочу подякувати тим синам, які зараз воюють за нас, за те, що я спокійно ходжу по цій площі і за те, що я сплю спокійно. Хочу їм подякувати.
Вся наша держава повинні дякувати хлопцям ЗСУ.
Подяка величезна хлопцям.
Дуже дякую ЗСУ в першу чергу, що ми можемо відсвяткувати цей новий рік, що ми можемо тут ходити, гуляти.
Хлопці в таких умовах рятують наше життя, боронять нашу землю. Велике-велике їм дякую. Низький їм уклін і співчуття, і подяка їхнім батькам, тому що терпіти то не дуже легко.
Ну, насамперед, Збройним силам України, Господу Богу за те, що вдалося якось пережити цей важкий рік.
У мене два племінники там воюють. Один зараз в відпуску, а другий під Бахмутом.
І мої коліжанки теж воює син. Хочу їм подякувати особисто. Хай будуть здорові, хай повернуться щасливо додому.
Подяка тим, хто підключився до того, щоб підтримати воїнів, щоб допомагати волонтерам.
Звичайно, що дуже мені подобається позиція Англії. Волонтерам, які допомагають, які їх підтримують і забезпечують всім необхідним, щоб наші хлопці могли нас обороняти.
Ну, Польщі, наші сусідці, наші партнерці і друзям нашим.
Волонтерам однозначно. І не тільки тут, і за кордоном.
Борису Джонсону <laughs> окремо дякуємо. Справді дуже харизматична і особистість.
Добрий день, everybody.
Подяка всьому народові, тим, хто зумів залишитися тут, вистоювати і дасть Бог вистоїть. І всім-всім щасливого нового року і перемоги в 23-му році.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.